В мобільних майстернях, зокрема, от біля фронту, ми на власні очі бачили, як наші воїни намагаються модернізовувати, створювати щось нове. Бойові інженери там паяють, ремонтують, налаштовують просто ну, тисячі Б П Л А і водночас збирають засоби протидії ворожим дронам. Чи переважають сили оборони противника от в цій царині безпілотних систем та у засобах захисту від ворожих Б П Л А? Ми от запитали в, у військовослужбовців мобільної майстерні сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ українських, і це було на Великомихайлівському відтинку фронту.
Закінчив я Львівську політехніку по системі штучного інтелекту.
Інженер з систем штучного інтелекту за освітою, відколи він приєднався до сімдесят першої єгерської, став лютером. Відтоді пліч-опліч з побратимами, так само майстрами мікросхем, паяльників та викруток, вони зменшують поголів'я московитів на українській землі силою розуму.
Нам приехало сто тысяч миллионов коробок, и мы сразу хватаемся в бой, мы их прошиваем, настраиваем.
До нас приїхало сто тисяч мільйонів коробок. Ми одразу беремося і у бій. Ми їх прошиваємо, налаштовуємо. Якщо потрібно облітати, то узяв один-два дрони і облітав.
Если надо облетать, то взял одного-два дрона, облетал.
Це ми купили за сімдесят гривень і зробили його літаючим.
Да, просто тестовий варіант
А хто у вас фахівець з аеродинаміки?
методом експеримента.
Мій функціонал – це забезпечення хлопців саме здоровими дронами-бомберами.
Для того, чтобы оно сработало, сюда чтобы подался электрический ток.
Для того, аби воно спрацювало, сюди дістався електронний струм.
Працюємо на всю бригаду.
Прямо у вас як академія магії. Кожен еф пі ві-дрон, що отримує бригада, перед тим, як борт передають екіпажам для виконання бойового завдання, вони перевіряють, за потреби перепрошивають та спеціально готують.
Нам доводиться модифікувати під наші справи. Є, є такі задачі, що він приходить не готовий просто до них.
Монах, він по ліву сторону ззаді тебе. Так, ми ловимо його на перехресті, ми його бачимо.
Ми модифікуємо для того, щоб він зміг виконати інші задачі бойові.
Десять дронів за годину одна людина може зробити.
десять дронов в час один человек может сделать.
Цього потоку для тої інтенсивності бойових дій, яка зараз є, його вистачає?
Цілком достатньо.
Вполне достаточно.
Щодоби інженери мобільної майстерні сімдесят першої єгерської ремонтують, налаштовують та повертають у стрій ще й дуже багато поранених розвідувальних безпілотників.
Я займаюся здебільшого мавіками і ремонтом мавіків. Мавіки глушать, ребята їх втрачають, борти падають, розбиваються. Тому, да, доволі часто ребята привозять їх на ремонт.
Просто тут, поруч із лінією фронту, вони вдосконалюють та виготовляють ще й новітні безпілотні засоби знищення окупантів.
Це дуже цікавий, новий і дуже ефективний інструмент. Вельми тонкий.
Про нього на фронті нині дуже багато розмов про тонкий, гнучкий, водночас доволі міцний дріт, що фізично поєднує дрон у польоті, найчастіше еф пі ві-дрон, з пультом керування в руках оператора. Ось, власне, воно і є. Це оптоволокно, хлопці його тут, вочевидь, мотають У котушки і далі вже під'єднують до дронів. Простіше кажучи, у нас така технологія теж існує. Оптоволокно дає пілоту стійкий до перешкод канал керування дроном і майже унеможливлює перехоплення.
Функцію, яку виконує оптоволокно, на жаль, ми ніколи не зможемо досягти звичайними дронами. Опуститися на висоту один метр над землею на відстані двадцять п'ять кілометрів від точки злету, це, на жаль, жоден радіозв'язок не дозволить нам. Це дуже великі створює нам нові можливості.
Але Лютер визнає, будь-яка нова технологія на фронті, будь-яке ноу-хау дуже швидко перестає бути унікальним секретом. Ворог теж стрімко еволюціонує та вдосконалюється.
Просто за півтора-два тижні вигадується щось не завжди кардинально нове, але це певний крок вперед, і попередні технології застарівають, і ми нашою майстернею мусимо вже всі наші дрони, які назбирані, піднімати до цього рівня певної новизни.
Так само вчиняють і московити, відверто визнають українські бойові інженери. Це змушує майстрів мобільної лабораторії сімдесят першої єгерської просто тут, у польових умовах, крім підготовки засобів ураження противника, виготовляти ще інструменти захисту та протидії ворожим дронам.
Генератор шуму – це металевий модуль, генерує заваду і її значною силою підсилює.
Угу. Тут просто правила, проста фізика, ну, обична. Тобто підключив, дивишся споживання, потужність і, ну, і пробуєш підстраювати його.
Нічого складного у тім, щоби зібрати ефективну станцію РЕБ радіоелектронної боротьби, запевняє Василь, немає. Звісно, для людини, яка все життя на ти з паяльниками та мікросхемами.
Ну, у мене батько телемастер, так що в мене вдома <laughs> було теж похоже таке.
Василь зізнається, ніколи не думав, що його навички майстра-електронщика рятуватимуть життя. Та війна довела, що генератори шуму, які він складає, роблять саме це і роблять дуже ефективно.
Шанс, да, на життя просто. Це не дає сто процентів захисту. Ну, бо зараз у нас оптика до наведення, тобто це не дає сто процентів. Але якщо, ну, якесь хоч це трошки якийсь процент дасть життя, ну, спасе життя, то це дуже, ну, я думаю, вважаю, що це класно.
Ефективність їх станції РЕБ, каже Лютер, доводить щоденний бойовий досвід.
Це система нашої РЕБ після влучання дрона з донаведенням. Хлопці швидко зорієнтувалися по ситуації, встигли відійти на безпечну відстань від машини. Дрон уразив, більша частина ребу вижила, і вони на цій машині навіть змогли успішно добратися до безпечної зони. У нас жодного втраченого екіпажу під час ротації.
Вони налаштовують дрони та складають станції РЕБ для всієї бригади і діляться досвідом з побратимами з інших підрозділів. Але запчастини і комплектуючі не беруться просто з неба. Все це коштує чималих грошей. Підтримати воїнів-десантників донатом у цьому випадку буквально означає допомогти зберегти життя наших захисників. З Великомихайлівського відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Спецкор, Марафон. Єдині новини.